У нас є колосальна історія, нам є чим пишатись. За нашу землю завжди бились, рвали, нас старались поневолити. У нас вибору немає, я вважаю. Ми тільки повинні вірити в перемогу, надіятись на Бога і на Збройні сили. Ну і, звичайно, на себе. Добро все рівно зло переможе. Я пишаюся і своїм колективом, і я знаю, що ми вистоїмо, ми разом в лікарні, як і в Україні, буде все добре.
Я Суми. Стою і стоятиму, ворогів у землю приймаючи.
Це був шок. Відверто скажу, я особисто ніколи не міг навіть уявити, що таке може бути. О шостій ранку приїхали сюди на роботу. Звичайно, телефон не замовкав, почали дзвонити колеги, почали сходитись на роботу працівники закладу. І потім о, виступ президента, що Росія почала повномасштабну війну проти України. Зібралися в колективі. Ми визначили, що кожен займається своєю роботою на робочому місці відповідно до особливого якогось розпорядження. І двадцять четвертого лютого до нас привозили російського солдата молодого, двадцять два роки, з вогнепальним пораненням стегна. І тут прооперували ми, і його відразу ж забрали наші у військовій формі тероборонівці. Забрали. Я чув, що його потім обміняли на наших українських військовополонених. З двадцять четвертого лютого, з двадцять четвертого лютого до п'ятнадцятого квітня я жив в лікарні. Почалися обстріли, коли ця колосальна трагедія на Роменській, коли нам всіх фактично везли до нас в лікарню постраждалих. Звичайно, ми жили в такому режимі, коли виключали повністю тут світло. Коли, Богу дякую, я вдячний дуже тероборонівцям, що тут організували, ми попросили цілодобовий пост військових, особливо який підсилювався вночі, тому що ходили виключно з ліхтариками, лаборантів, коли треба, проводили тут. Був суворий режим з сімнадцятої там і до шостої, до сьомої ранку. Але все рівно ми працювали і вірили. До нас приходили з навколишніх будинків. І декілька разів за ніч, коли була тривога, ми хворих спускали вниз в імпровізоване бомбосховище. І всі трималися разом, потім знову <laughs> піднімали хворих на носилках.
І поки оцей період, можливо, затишшя певного, ми могли хоч десь хтось поспати. двадцять чотири на сім працювала лікарня, надавалась допомога. Можемо говорити, що почалася, і да ще вона із середини березня, великий потік гуманітарної допомоги. Без тієї допомоги медикаментами, витратними, перев'язувальними матеріалами, діагностичним лікувальним обладнанням ми б не вижили, у нас не було б чим надавати медичної допомоги. Я пам'ятаю, приходжу в одне із відділень, плаче старша сестра. Що таке? Наша колега вагітна, ну, медична сестра в окупованому селі, це було в Боромлі, до речі. Вона вагітна, вони ховалися у льоху, почали стріляти, у неї пологи почались. Чоловік вибіг, хотів же чи до лікарні, чи його застрелили. Його застрелили прямо у дворі. Вона плаче, дзвонить по телефону якраз, поможіть мені, спасіть мене. Ну, говорю відверто, як є, повторюю. Вона, до речі, сама народила, і Богу дякувати, все добре в неї. В екстреному відділенні приймальному ми всі концентрувалися там. Тому й привозили туди хворих і поранених. І я подивився, я навіть не знав, скільки у нас молоді, молодих лікарів, молодих медичних сестер. Колектив величезний, звичайно, дехто тільки прийшов на роботу після інтернатури, і я їх не пізнавав. Ці фактично діти для мене, відповідно мого віку, це абсолютно діти мої. І е, е, як вони водночас стали дорослими реально. І я їм вдячний всім. Вони оперували, вони лікували, вони носили на носилках важкохворих, жодної відмови, жодного непорозуміння. Настільки всі були сконцентровані на одне – виконувати чесно і порядно свою роботу. Прийде наша перемога, наступить мир, я зберу всіх отут в території, в дворі максимально і низько покланяюсь усім. Тому що всі достойні, всі достойні найвищої похвали, найвищої подяки. Скільки було моментів і особисто, і як їздили через блокпости. Хочеться відмітити всіх і сказати, що ми особлива нація. Нам багато дано. І ми дещо можемо бути підвищене почуття справедливості, ну, дещо емоційні занадто. Ну, я навіть не знаю, я не хочу щось образити, але нам дано стільки, ми самодостатні, ми любимо себе, свою державу. І, е, знаєте, коли ось в такій ситуації ми згуртовуємося, ми прощаємо біди один одному, ми як ніхто єдиним кулаком працюємо, ми настільки співчуваємо, настільки допомагаємо. Я певен, що без перебільшення Таку націю можна перемогти, можливо, фізично, але духовно її не переможеш. І ніхто не переможе Україну, вона є, була і буде.